Друзі, я вас вітаю. Давайте продовжимо такий собі і цикл, і е, розклади, скажімо так, на місяць. Да? То давайте подивимось. Магічний камінь на жовтень місяць для України. Магічний камінь для України на жовтень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Покажіть нам. Добре, корал теж прочитаємо. Раз він прям так попросився, хай буде. Так, я хочу сам. Не треба виска-, вис-, вискакувати. Подивіться. Магічний камінь на жовтень місяць для України. Покажіть нам. Вісмут. Вісмут. Вісмут, образ, лабіринт, енергетична подібність, дев'ятка кубків. В принципі, дев'ятка кубків – це про виконання наших якихось бажань. Послання магічного каменю. Не треба боятися бути не таким, як всі. В унікальності сила, розкрити її в собі. Це метал, що вразить вашу уяву архітектурою злитку і веселковими переливами оксидної плівки на поверхні. Це самородний елемент, в природі зустрічається як покриття чи вкраплення в гірські породи поруч з оловом, вольфрамом та іншими металами. Але потрапивши в лабораторію в чистому вигляді, виплавляється в тіла надскладної будови. Злитки бувають схожі на лабіринти чи на планетні міста. Здається, якщо зібрати по краплинам весь вісмут в світі, він утворить фантастичний корабель, що відлетить у свою далеку галактику, звідки прибув колись давно. Але поки цього не сталося, люди широко застосовують вісмут в медицині і техніці. Цей метал напрочуд нетоксичний, входить в склад багатьох сучасних ліків, допомагає заживляти рани, знімати запалення, та перевтому м'язів. В електроніці він теж бажаний та популярний завдяки низькій теплопровідності та властивості діамагнетизму. Діамагнетик намагнічується в напрямку зворотньому полю, зворотному полю, унікальна властивість унікального металу. От, якщо я в цьому не більміса, то для мене це так просто, просто речення. Як і вода в рідкому стані, він більш щільний, ніж у твердому. Складний, загадковий, дуже гарний. Вісмут надихне вас споглядати і розмірковувати. Його сила в недоступній кожному унікальності. Як оберіг трансформує оточуючий простір свого союзника, перетворює негатив на позитив. Ну, в принципі, картка про те, що да, якісь наші бажання мають бути виконані. І так само це про емоційний вплив. В принципі, кубки – це емоції, це наповнення. От чим ми своє життя будемо наповнювати, ну, в принципі, так воно і буде відбуватися. Тому, тому треба перетворювати негатив, намагатися перетворювати негатив на позитив, як би там не було. Але, ну, більш-менш по енергіях це більше як позитивна картка. Ну, давайте це корал. Раз він так дуже просився з колоди, образ хранитель коралових рифів, аркан четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це е, картка і домовленості. Це картка про наші стіни, про наш дім, про нашу країну. Послання магічного каменю. Справа, яка вам до душі, буде прибутковою, але, можливо, потрібно застосувати творчість, щоб вигадати нові бізнес-ідеї, щось оновити, щось відкинути. Розвивайтесь і зростайте. Морське дно відрізняється від того, що ми, люди, звикли бачити на земній, на земній поверхні. Ми звикли до рослин, дерев, зелених лісів, легень планети. А під водою існує інше життя, що може жити за іншими законами. Є у них і схоже. Корали, подібно кільцям дерев, зберігають інформацію про події минулого у вигляді хімічних елементів у кристалічних решітках своїх скелетів. Наші дерева – це звичайна нам вуглецева форма життя, а корали утворені з твердого кальциту або арагоніту, які синтезують безхребетні поліпи, переробляючи солі морської води. Корали – це живі морські дерева, можуть утворювати величезні підводні ліси, коралові рифи. З часом поліпи відмирають, корали перетворюються в камінь чи в пісок, збираються в острови або ж оселяються в коштовних прикрасах та родинних артефактах. В Україні всім відомі легендарні коралі, червоні намиста, що з давнини мали всі дівчата. Намиста збагачувались дукачами, лунницями, згардами. Намистини гранились круглими чи бочечками, могли б бути від однієї до двадцяти п'яти низок. Вважалось, що камінь корал оберігає жіноцтво від злого ока, недобрих умислів, притягує достаток, здоров'я та щасливу долю. Такі наміста, намиста були оберегом для жінок роду, передавались в спадок від матері до доньки. Ну, що вам хочу сказати, в принципі, карти дуже позитивні на місяць нам вийшли. Так, ми з вами трошки далі познайомились з наступними картами з цієї колоди. То давайте тримати кулачки, нехай наші всі, точніше, одне на всіх бажання, врешті-решт, збудеться. Бо карти нашого стіну, да, четвірка, четвірка жезлів – це карта нашого дому, карта наших стін. Ми хочемо, щоб Україна була цілою в тих кордонах, в яких вона була визнана світовою спільнотою. Ну, в принципі, що багато казати, всі, я думаю, зрозуміли, про що я. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей.